Наш екскурсійний маршрут ми починаємо з села, в якому народився Тарас Шевченко. Моринці – невеличке мальовниче село на Черкащині Звенигородського району. Це земля, де народився, виріс і проживав славетний український кобзар, батько нашої рідної мови Тарас Григорович Шевченко. Село Моринці є національним заповідником, на теренах якого розташований музей великого поета. В центрі поставили пам'ятник малому Тарасу. Збудували великий будинок культури. У селі Моринці розташовані камінь на місці, де стояла хата Шевченків, хата Копія, у якій півтора року жила сім'я Шевченків, хата Якима Бойка, діда Тараса по його матері, де, за спогадами родичів, народився поет, пам'ятник матері та хата Чумака, діда Тараса, яку в дві тисячі тринадцятому році зруйнували.